Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми закріпили знання про правила протипожежної безпеки та виготовили один предмет із інвентаря пожежника – це лопату технікою оригамі. А сьогодні я пропоную виготовити букет для матусі. Для конструювання нам знадобиться 3 аркуші паперу будь-якого кольору, два з яких повинні бути одного кольору. Ножиці, олівець, лінійка, скотч, намистинка або ж можна замінити її гудзиком та тоненький дріт. Із аркушів паперу однакового кольору треба вирізати 6 прямокутників, ширина сторін яких 9 сантиметрів. На одному з аркушів за допомогою лінійки та олівця відміряємо на довшій стороні прямокутника 9 сантиметрів і робимо відмітку олівцем. Для цього прикладаємо лінійку до краю аркуша паперу, знаходимо цифру 9 і ставимо відмітку. З одного аркуша, як бачимо, ми можемо вирізати 3 прямокутника. На протилежній стороні аркуша ставимо такі самі відмітки. Прикладаємо лінійку до міток і проводимо прямі лінії, з'єднуючи наші мітки. Для того, щоб вирізати 6 прямокутників швидше, ми можемо накласти аркуші один на одного і після цього відрізати ножицями. У нас утворилося скільки прямокутників? Давайте порахуємо. Один прямокутник, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 прямокутників. Складаємо їх разом і перегинаємо навпіл. Наступний крок. Нам треба з'єднати намистинку з дротом ось таким чином та приєднати наш виріб до середини прямокутників та закріпити. Після цього починаємо формувати квіточку, загинаючи кожну пелюсточку догори.
Наша квіточка готова. Для неї треба виготовити упаковку. Я пропоную зробити ось таку. Мені знадобиться аркуш паперу прямокутної форми. Для початку, для зручності, я приготувала смужечку скотчу. Беру аркуш паперу, кладу його вертикально. Пальчиком знаходжу середину на стороні та згортаю його ось таким чином. І скотчем закріплюю. Упаковка готова, залишилося квіточку упакувати. Букет готовий. Його можна прикрасити будь-яким чином. Я прикрашаю його ось таким бантиком. Красивий букет для матусі у мене вийшов. А які будуть у вас? Буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти вишиванку технікою оригамі. До зустрічі, малята!